Двокімнатна квартира в Монблані на 10-му поверсі. Це у нас вхідна група, роздільний санвузол, величезна така у нас кухня, цікавої дуже форми, і тут вона ще йде з лоджією. Східна сторона, дуже світла, гарна квартира. В цю сторону у нас також йде велика кімната. Показує вигляд. Вона йде з балкончиком. І друга кімната також йде з балконом. І цей балкон у нас в сторону Південного Буга. Ще одна гардеробна.